Доброго дня! Давайте познайомимося. Відгадайте, як мене звати? Кожна літера мого імені відповідає першій літері назв предметів, які зображені на картинках. Так, мене звати Оксана. Пригадайте, як можна привітатися один з одним? Привітайтеся зі мною. Долонею, кулачком, двома долонями. Ще можна обійнятись, збираючись у подорож в іншу країну. Не забудь вивчити правила привітання. У Гренландії прийнято цілуватися носом. Таке вітання прийнятне лише між близькими людьми. Зустрівшись, вони кажуть «прекрасна погода». У Тибеті замість рукотискання перехожі показують один одному язики. В Африці замість вітання користуються словами «Я тебе бачу». У Франції обожнюють цілуватися при зустрічі та надсилати один одному повітряні цілунки. У Китаї вітаються, кланяючись один одному із витягнутими вздовж тіла руками. Жителі Америки вітаються обіймами, але тільки зі знайомими та друзями. Традиції вітання різних народів світу – важлива частина культури кожного. Окрім жестів, у різних народів існують свої слова, що використовуються під час вітання. Послухайте. У Ізраїлі кажуть «шалом», у Китаї «ніхау», Англії Hello. У Німеччині Guten Tag. У Франції Bonjour. У Болгарії Здравей. Давайте повторимо, як можна привітатися та познайомитися один з одним. Жестами: кулачком, долонями, обіймами або за допомогою мови.